Сьогодні я хочу поділитися, бо, в принципі, ще не ділилася е, з книжкою «Дзвони мені сказали», вона трошки вийшла раніше, у дві тисячі дванадцятому році. І тут є вірш, присвячений поетесі Розалії Іванівні Тарнавській. Був такий випадок в моєму житті, що я коли поширювала свої перші книжечки, якось так вийшло, що я на автографах давала свій телефон, до мене позвонила Ірина Ракус, вчителька медичної гімназії, і запропонувала піти в Українську асоціацію письменників. Туди вступити мені дали двоє людей: Василь Ткачик, її чоловік, і Розалія Іванівна Тарнавська. Чому я так зацікавилась? Пізніше вже в дві тисячі вісімнадцятому році я була прийнята в Національну спілку письменників України. Але той випадок, коли мене прийняли в асоціацію письменників, і пані Розалія Іванівна мене дуже мені полюбилася, знаєте чому? Тому що моя мама теж Розалія Іванівна. І та поетеса недавно дізналася, що якось ми який довгий час спілкувалися, потім через кілька років вона померла і мала дуже хворе серце. І, ну, я не знаю, скільки, може, пройшло, минуло три роки, може навіть і п'ять. І цей вірш я хочу прочитати, який я присвятила такій невтомній трудівниці. Вона була активістка в різних громадських організаціях, завжди вела, дуже часто проводила творчі вечори із своїми віршами, видала дуже багато книг і була справжньою патріоткою України і справжньою поетесою, хоча вона за фахом була інженер, мала технічну, але не гуманітарну освіту. Поетесі Тарнавській Розалії Іванівні присвячується. Вперше у житті я зустріла жінку з іменем моєї мами, Розалії Іванівни, та, мабуть, із такою ж долею. Щось в тому є, що вдруге охрестила мене Розалія Іванівна у світ. Якась жагуча українська сила вже розтопила мій застиглий лід. Іди у світ, бо ще не доспівала, співай. В душі, у вихор, гарно є. Ви оцінили, дали те начало, а я також відчула в вас своє. Нема в вас фальші, є добро і згода, та ще гнітить вас за невинний гнів. Сьогодні я вам зичу, хай погода вам, найсни, вам наясниться ще багато днів. Нехай онуки чемно підростають, несуть добро в оселю назавжди. Хай лихоліть нащадки не зазнають, у скруту хай не жалують води. І матір моя з іменем Розалія молилась за Вкраїну, за свою, а я вродилась із іменням Галя, і вас обох, Розалії, люблю.
Читаю ваші вірші і щаслива, бо дихаю теплом людським, бо кожна мить у світі просто злива, яка не прирівняється з нічим. Бо ви співали, плакали, тужили, пекли хліби, росили світ теплом, як громадянка, українка жили і живете далі з сонячним добром. А ваша вірність, віра і завзяття, а ваш талант і легкість у словах, а коси, а діброви, а латаття, а пісня скрипки завжди на устах. Бо скрипка, скажу, теж моє єдине. Я Паганіні марила колись, і сонячний смичок у руку сина я вклала, це підняло мене ввись. А ще маленька просьба, хай дивацька, дозвольте уявити, хоч на мить, що моя матір, Рузя Лісовецька, не лиш мені, але і вам болить. Може тому, що мати не читала моїх книжок, не встигла і дива. Я вас люблю, о люба пані, розшукала, тож мама не померла, а жива. Дуже дякую за увагу, чекаю на ваші відгуки, прошу підписуватися на мій канал. Дякую ще раз і обіймаю всіх своїх шанувальників.